Клієнтка, це класно проходять сесії, одна, друга, третя, це не я їх проводила, я би це зразу замітила, але ну. При тому там були, вона прощалася зі своїми помершими, в неї там були історії, що вона, ну, в неї хтось помер, і вона з ними прощалася. Ніби якби закінчувала по-іншому, там, що не договорила, таке теж буває травма. І вас це, ну, це часто буває, що людина втратила когось, в неї залишилась там травма. І коли все окей, сесія йде прекрасно. Коли ми легенький натяк на смерть, з людиною відбувається, тобто сесія зразу, крах сесії, і вона в першій сесії вона, вона зустрілася зі своїм помершим там родичем, і вона вже все з ним вирішила, і потім е, просто хотіла обійняти, і цей родич починає, родич стає якби не родич, хтось якийсь монстр, і починає її душити. І сесія закінчується на цьому. Той, хто її пропрацьовував, каже, ну це вже пропрацюємо на наступний раз. А потім питає, а яке твоє буде майбутнє, от як ти вже це закінчила, клієнтка бачить, все, капець, я помру. Тобто сесія проведена зовсім, по-перше, він знайшов е, цей проблему ще одну, а потім ще зробив прогресію, яку я вам казала ніякому разі не робити, коли щось іде не так. Вона собі побачила вже свою смерть. Ну, вдвойні, дві помилки, ну, страшне, грубі помилки. Таке не робити. Далі, наступна сесія, де вона вернулася своє з іншими там е, цими, але це вже було грамотніше людина проводила. Наступна сесія, клієнтка вернула своє минуле життя, і там вже перед смертю своєю в минулому житті вона теж себе обнімає, і та сама історія. Все було все добре, все, і то саме, як щось таке саме, як там, вилазить, це одна і та ж клієнтка, вилазить і починає її душити. Є така техніка зеркало, я вам про неї не розказувала. Це просто зробити. В такі моменти ви ставите типу паузу, я вам про паузу казала, стоп, ставите зеркало, велике зеркало. А тепер перед тобою велике зеркало. Дивись, що ти бачиш в цьому зеркалі. Дивись тепер зі сторони, що ти бачиш в цьому зеркалі. Цю техніку можна завжди робити. Включу все, ти включила коуч, а що буде, а якщо не станеться, взагалі цього не треба. Стоп, доставай те, що відчуваєш. Що це зараз таке, де воно всередині? Взагалі це не треба слухати. А, із зеркала того клич, клич головного. Хто головний у цього всього дійства? Коли такі клієнти, наприклад, появляються, як Юля, яка багато всього одне за другим в неї достається. Весь цей, все зборисько, клич і, і головного. Клич усіх, а головний буде, старший буде говорити. От з такими, як Юля. Вшито всередині, до речі, це чому тренінги не працюють. У нас вшито всередині, по умовчанню, програма, що я маю бути чесний зі світом, зі всіма. І, і коли от тренінги, багато дуже тренінгів, я вам розкажу такий секрет, що вони <laughs> просто купляють, ну не то, що купляють, YouTube ролики безкоштовні там оці, дивляться е, і пишуть тренінг.
Е, безкоштовно, ну, якісь там оці тиждень марафон желань безкоштовний, і з нього зроблять тренінг там на, на якісь там гроші. І воно не працює. Тому що всередині я ніби я не цей, а той а людина, яка приходить, зчитується, що це якби інформація крадена, не моя і так далі. Я за цю інформацію плачу великі гроші. І от то, що я вам кажу, я вам дозволяю використовувати, я вам ніби сюди, в ту програму, де у вас є, я її дозволяю вам використовувати для свого розвитку, для своєї кар'єри там і так далі. Тобто ви її в мене якби не, не крадете, ви її вивчаєте, і, і вона вам приносить потім, ви її пропускаєте через себе і вже видаєте. Ви можете навіть мене цитувати, собі там записувати і просто через себе пропускати і розказувати. Я вам дозволяю. Собі це запишіть там сюди. І тому вони не працюють, тому що воно якби вже купа раз крадена ця інформація, взята, опять же, вершки, з нюанси туди не вглиблені, а завжди інформація в нюансах важлива. А от тут там, що зверху, воно якби похоже всюди.